Уже понад 4 місяці костопільчани оббивають пороги міської ради та всіх можливих правоохоронних установ. А все через те, що у самісінькому центрі міста у кінці червня розпочали будівництво нового торговельного центру. І все б нічого, якби комплекс не зводився впритул до будинку місцевих. Із самого початку будівельних робіт мешканці виступали категорично проти нового комплексу. Зверталися до міськради, поліції та ЗМІ. Однак ще тоді чисельні скарги, як стверджують тамтешні, жодного результату не дали. Станом на сьогодні будівництво у самому розпалі та продовжує наносити шкоду сусіднім будинкам.
Це не тільки мені воно не задовольнило, воно не задовольнило всі потреби жителів громади. Він буде заважати моїй будівлі, хто його знає. Я будував вже на фундаменті. Фундамент був побудований, вони розкопали мій фундамент, ішов дощ, йшли всі моменти, ці процеси йшли, і нагрузку від цього приміщення от, дають на мій фундамент.
Найбільше обурює пана Сергія те, що будівництво не лише не відповідає нормам, а й те, що забудовники поставили місцевих перед фактом про зведення нового комплекса. Ба більше, згідно з виданими дозвільними документами, забудовники мали б отримати нотаріальну згоду на блокування нової будівлі до їхніх будинків. Однак, як стверджує Сергій Мостовий, дозволів від мешканців сусідніх будинків ніхто не запитував.
Вони прийшли сюди, почали телефон Макарової Тетяни Володимирівни, чоловік Павло, який працює керівником на посаді БЖКП Костополя, заявив, що він трактором тут знесе і буде будувати. Це раз. Друге питання, вона, Макарова Тетяна Володимирівна, навіть не підійшла до Стецюк, до Гузич, до Фоміч на першому етапі не підійшла за цим дозволом.
Ба більше, чоловік стверджує, що забудовники підробили нотаріальні дозволи мешканців на будівництво, адже, як розповідає Сергій, ні він, ні його сусіди жодних згод не давали, навіть попри те, що їх, за словами чоловіка, до цього змушували.
Документи підробили, так. Ніхто дозволу не давав. Уже починає там міліція ходить, міська рада, самі власники до цих жителів. Ми вам перекриємо цю будівлю, тільки ви дайте нам згоду.
Справу навіть довели до суду. Однак і він, за словами Сергія, результату поки не дав, оскільки забудовники під час судових засідань, зокрема Тетяна Макарова, за інформацією чоловіка, жодних відповідних документів на будівництво не надала.
Її зобов'язали принести документацію, всю документацію в повному об'ємі на суд і передати, щоб ми могли назначити експертизу.
Чи правильно розкопувались фундаменти, це блокування до мого приміщення, чи правильно їх документи протипожежні відстані, чи відповідають нормам. Вони на суд, ухвалу суду вони не виконали і документи 100% не принесли.
Сама забудовниця Тетяна Макарова пояснювати будь-що з приводу будівництва та скарг костопільчан цього разу відмовилася. Тоді із цим питанням ми звернулися до Костопільської міської ради. Там про скарги місцевих знають. Однак, попри велику кількість звернень, міська рада від відповідальності за будівництво відхрещується. Як пояснив виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух, забудовник має усі дозвільні документи на будівництво, а відтак заборонити його міська влада права не має.
Є певний резонанс щодо цієї забудови. В того, хто забудовує, є всі відповідні документи. Той, хто заперечує про законність цих документів, можливо, там і є якісь порушення, то вони мають звертатися до суду.
Разом з тим Давид Дідух додає, єдине, на його думку, що може поставити крапку у суперечці містян та забудовника – рішення суду.
Я порекомендував сторонам, які мають в цьому спір, звертатися до суду і вирішувати це питання в суді. Якщо хтось хоче оспорити це, то, звичайно, він має звертатися в правоохоронні органи і подавати до суду.
Таке небажання міської влади вникати у вирішення цієї проблеми костопільчани пов'язують із родинними зв'язками забудовниці. Зокрема, вона є сестрою заступника, виконуючої обов'язки міського голови та депутаткою міської ради. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.